Трупи не репортить. О, пішли зі мною. А, я не знаю.
Мені потрібна допомога. Мені для науки треба, щоб хтось сюди підійшов.
Мені теж.
Я не репортіть трупи, не репортіть трупи.
Так, почекай.
Окей.
О.
Провіряю.
Рак.
А хто це?
Зараз, секунду, секунду. Це тітя. О, папа. <laughs> А що це за прикол? У нас, короче, пелікана нема.
Де був труп?
А чого?
Блять, а він шериф.
Так, а хто
А де? Де вбили? Де вбили?
Ви впевнені, що це шериф?
Ні, дивіться, Тітя вбиває Владіка, я на мешнику вбиваю Тітю, коротше, ну треба було догадатися, що він мирний. Треба було догадатися.
Щось я сумніваюся, що це
Ну, Тітя був пеліканом, я не знаю чого.
А чого він тітя?
А, Тітя був пеліканом?
Да. Я тітю перевірив.
А хто Владіка вбив? А Владік? Ким був?
Я не знаю. Я чекав фіолетового.
Так, а хто Там толпа стояла.
А, тоді все по-другому. У нас падає Владік, і я вбиваю Тітю. Тоді я не ошиблася. Якщо Тітя пелік, тоді окей.
Як би там сказати, продовжаємо.
Блядь, яку я херню несу.